Дорогі браті і сестри, Христос рождається. Щороку, святкуючи Різдво Христове, Свята Церква нагадує нам у ці дні про те, що Бог не залишив і не залишає світ та кожну людину, зокрема, без своєї любові та догляду. Свято Різдва Христового повинно зміцнювати в наших серцях віру в те, що Бог так полюбив світ, що й Сина свого єдинородного віддав, але аби усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Свято повинно пробуджувати в нас, християнах, духовні сили, щоб, за словом Христа, бути нам світлом для світу і сіллю землі. А для цього треба зберігати віру апостольську, віру отців, віру православну. Народження Сина Божого у Віфлеємському вертепі – це свідчення невимовної любові Божої до людського роду, це акт Божого промислу, Божої опіки світом і людиною. Син Божий уподібнюється людині, щоб людина через постійне перебування з Ісусом Христом здобула свою красу і свободу, утверджуючись у добрі, правді і любові. Хоча в різдвяну ніч ми бачимо Спасителя світу немічним немовлям, повитим пеленами в яслах, але ми знаємо, що пізніше Він дасть людині слово божественної правди і силу перемагати всілякі скорботи. В дні свого земного подвигу Він буде втирати сльози усім, хто плаче, і страждати разом з ними. Всі його земні діла будуть проявом любові і милосердя до людини і тягарів її земного життя. Пізніше народжений Христос скаже, що Він є путь, істина і життя, і ніхто не може прийти до Отця, як тільки через Нього. І як сьогодні хочеться нам серцями і устами повторювати ангельську пісню «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Разом з ангелами ми урочисто прославляємо Господа за Його безмежну любов, за принесену ним на землю радість. Дорогі браття та сестри, від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України та від себе особисто щиро вітаю вас з великим святом Різдва Христового та Новим роком і бажаю вам у новому році доброго здоров'я, помочі Божої у ваших повсякденних турботах на шляхах вашого життя. Нехай Господь благословить наш український народ, наше воїнство довгоочікуваним миром та справедливою перемогою над російським загарбником. Бажаю, щоб Господь Ісус Христос просвітив ваш розум і серце світлом своєї премудрості і любові.
Щоб ніхто з вас ніколи не впадав у відчай. Ніколи не забувайте, що поки людина живе на землі, у неї є надія на спасіння, Боже милосердя і вічне життя. Не забувайте, що Бог є любов, і ця любов привела Його у Віфлеємську печеру і на Голгофський хрест. Христос народився. Славімо Його!